Вітаю, друзі! Сьогодні ми вивчимо забавлянку "Летів горобчик". Послухайте, як ми з горобчиком розповідаємо забавлянку. Летів горобчик.
Джив, джив, джив. Де ж мені сісти?
На печі.
Що ж мені їсти?
Калачі.
Гам!
Ось така забавлянка. А скажіть мені, будь ласка, малята, як кричав горобчик? Скажімо разом: джив, джив, джив.
Джив, джив, джив.
А де ж сісти горобчику? Правильно, на печі. А що ж їсти горобчику? Звісно ж, калачі. А як їв горобчик?
Гам!
Малята, прослухайте, будь ласка, цю забавлянку ще раз. Летів горобчик, джив, джив, джив. Де ж мені сісти? На печі. Що ж мені їсти? Калачі. Гам. Спробуйте вивчити цю забавлянку вдома. Бувайте! До нових зустрічей!